Мені в дитинстві говорили, що я ходжу, пружинячи на колінах. Ось так. І потім я почала ходити навпаки, вирівнюючи занадто ноги. Що ж краще? Розбираємо далі. У маленьких дітей до п'яти-шести років це може бути нормою. У них лише формується постава, хода, зміцнюються м'язи і зв'язки. Легка пружинність на колінах може бути ознакою активного розвитку нервово-м'язової системи. А що ж з дорослими? Вигнуті коліна назад – це стан, який називають гіперекстензією колінного суглоба. Чим це загрожує в довготривалій перспективі? Перенавантаженням зв'язок і суглобів. Коліно в гіперекстензії не опирається м'язами, а висить на зв'язках. Ризик травм. Вище шанс отримати травми менісків передньої хрестоподібної зв'язки. Порушення постави. Часто супроводжується зміщенням таза вперед, вигином поперекового відділу, проблемами з шиєю та попереком. М'язова дисфункція. Слабшають м'язи задньої поверхні стегна та сідничні, бо виключаються з роботи. Що ж робити? Тренувати контроль в нейтральному положенні коліна. Це пілатес, йога, танці. Посилювати задню поверхню стегна, сідниці та стабілізатори коліна. Стежити за технікою в вправах, особливо в присіданнях та випадах, не допускати перерозгинання.